Сьогодні в Парижі стартують Паралімпійські ігри. Хто війшов до складу нашої збірної, як готували спортсмени до цих змагань і які шанси в нас на головні нагороди?
Про це і не тільки журналістка "Ранку вдома" Ольга Фанаги-Баранова розпитала у президента Національного паралімпійського комітету України, правозахисника Валерія Сушкевича.
Так.
Вітаємо в ефірі "Ранку вдома". Доброго ранку.
Вітаємо всіх глядачів.
Розкажіть, будь ласка, про склад збірної України в цьогорічних Паралімпійських іграх.
Ну, склад е, е, і звичний, і незвичний. Ну, практично такий же, якщо брати кількісний склад по, по атлетам, то е, це сто сорок наших атлетів із сімнадцяти видів спорту. Якщо говорити по складу видів спорту, то порівняно з минулими Паралімпійськими іграми, звичайно, у нас вже традиційно кілька років у нас у складі було п'ятнадцять видів спорту. Зараз сімнадцять видів спорту. Нас домали до видів спорту два досить таких е, незвичних і для України, і, в принципі, певним чином вони е, трошки екзотичні і для е, світового паралімпійського спорту. Добавилися е, боча і хендбайк. Е, наші спортсмени прорвались е, в ці види спорту, прорвались, кажу, тому що ви знаєте, що е, і Олімпійські, і Паралімпійські ігри е, не приймають участь ті люди, які просто захотіли з якоїсь країни поїхати на Паралімпіаду. А щоб бути на Паралімпіаді, треба вибороти ліцензію, треба на чемпіонатах світу, Європи, Паралімпійських іграх, на інших кваліфікаційних змаганнях попередніх здобути високий результат, такий, якого було достатньо згідно кваліфікації попасти на Паралімпійські ігри. І в одному і в іншому виді спорту нам це вдалося, маю на увазі додаткових цих і боча, і хендбайк. Боча – це такий ну, досить невідомий вид спорту, в якому часто приймають участь люди, спортсмени, які мають високі ураження опорно-рухового апарату. Як правило, це люди з високим ураженням церебральним паралічем, коли ноги, руки мають спастичність, мають ураженість і а, обмеженість рухів. При цьому а, ну, цей вид спорту, до речі, як певний ідентифікатор такий, що для людини, будь-якої людини можливо приймати участь у великому спорті, у спорті вищих досягнень. Боча це дозволяє зробити. Саме тому я його вважаю, я особисто вважаю його певним ідентифікатором а, паралімпійського спорту, тобто той, який дає право будь-якої права людини на доступ до спорту. Ну і хендбайк.
Хендбайк – це вид, я б сказав, такого велосипедного спорту, коли людина, не маючи руху в ногах або маючи високу ампутацію, може приймати участь в гонках на веловізках, візках. Тобто є такий велосипед, який приводиться до руху через то педалі або рух руками. І наш відомий дуже атлет Павло Валь, чемпіон світу, Європи, Паралімпійських ігор, ну, зірка світового біатлону, паралімпійського біатлону, він взявся, крім того, не покидаючи зимові паралімпійські види спорту, він взявся тренуватись. І ви знаєте, чудо, він вибрав ліцензію. Один прорвався в еліту світового спорту і буде приймати участь. Ну, я не знаю, прогнозувати, що він може добитися призового результату, це буде взагалі суперсенсація, це буде дуже важко. Але це потужний атлет, такий з характером, дуже атлетичний, незважаючи на те, що у нього немає обох ніг, але він е, сьогодні отримав ліцензію. Таким чином, у нас сімнадцять видів спорту. І е, якщо говорити ще додаткову інформацію по складу, так як ви запитали, да? А, нашій команді останні вісім років ми не могли прорватися на Паралімпійські ігри в параволейболі, волейболі сидячи. Це вид спорту такий дуже також специфічний, коли люди з ураженням ніг, з ампутаціями грають сидячи волейбол, дуже динамічний при цьому волейбол, дуже захоплюючий. І наші хлопці ніколи не могли, ну ніколи, вісім років не могли підряд попасти через кваліфікацію, через те, щоб перемагати в різних кваліфікаційних змаганнях на Паралімпійські ігри, не могли вибороти ліцензію. І, і знаєте, вони також чудом, чудом, а чудо воно закономірне. Особливо сьогодні у сильних духом українських спортсменів вони вибрали ліцензію, і вони сьогодні а, будуть приймати участь в Паралімпійських іграх. Це волейбольна команда, це ще й командний вид спорту. Ну, а в цілому, якщо говорити про а, а, команду, то в нашій команді така, така статистична цікава ситуація: шістдесят вісім, більше шістдесят вісім відсотків чоловіки, їх більше, тридцять один, майже тридцять два відсотки це наші дівчата, спортсменки. Такий склад, якщо брати по складу чоловіки і жінки.
Десь біля понад двадцять три відсотки це дебютанти, які вперше, до речі, наймолодший наш спортсмен у складі команди, йому п'ятнадцять років, Суханов Діма, зовсім юний спортсмен, але в плаванні він виступає. І от така, та ж, така характерна деталь. Знову ж, якщо казати про те, що торкається, сто один спортсмен із ста сорока має ураження опорно-рухового апарату. Це люди на візках з ампутаціями, з церебральним паралічем і так далі. І тридцять спортсменів, це сто один спортсмен опорно-рухового апарату, тридцять спортсменів це з порушенням зору, в тому числі з ураженням, тотальним ураженням зору, тобто вони зовсім не бачать, і дев'ять спортсменів з ураженням, порушенням розмового і фізичного розвитку. Ну, от така, якщо говорити по складу команди, як дати якусь характеристику команди, я вам назвав і деякі параметри національної команди.
Дякую. А які особливі очікування є від цьогорічних Паралімпійських ігор? Як налаштована команда, тренери, як ви налаштовані?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, налаштованість у нас не по олімпійському принципу. Я нічого не маю від образливо по відношенню до наших українських олімпійців, які показали гідний результат. Безумовно, ми їх поздоровили і перейняли естафету і приїхали сюди. Але, кажуть, олімпійський принцип, відомий олімпійський принцип, головне не участь, головне не перемога, а участь. Так? У нас е, не головне участь, а головне перемога. Ми налаштовані на перемогу. Ми приїхали сюди, в Париж, на сімнадцятилітні Паралімпійські ігри, для того, щоб все-таки перемагати. Це буде важко, це буде складно. Ми сьогодні з вами розмовляємо, а настрій у спортсменів бойовий, але ми сьогодні всі охоплені такою ситуацією, яка трапилася сьогодні під час масового обстрілу українських міст, містечок, людей, нашої енергетичної інфраструктури. Ми чуємо про те, що зникло світло, понад п'ятнадцять областей було піддано атаці, атаки, і, і зникло і водозабезпечення, є руйнування і так далі, і так далі. Ми разом з Україною зараз. Нас немає, ми сюди приїхали і, знаєте, щось такий фестивально-веселий настрій. У нас немає фестивально-веселого настрою. Ми сьогодні, зараз а, всі живемо кожною подією. І те, що на нулі з нашими хлопцями, воїнами Збройних сил України, і те, що торкається людей, які живуть на території України, в різних куточках України, всі ми об'єднані з людьми, з України, з народом України. І ми тут, щоб бути з ними в контексті того, що робить воїни З С У. Ми, повторюю, будемо перемагати. І ми сьогодні з настроєм а, до того, щоб здобути те, що сьогодні потрібно країні і народу, щоб ми могли а, об'єднати світ своїми перемогами у світовому спорті навколо України.
Розкажіть, будь ласка, як підготовка велася до, до того, щоб приїхати на змагання в такому настрої?
Ви знаєте, підготовка знову ж була унікально складною. Були проблеми і певним чином з нестачею ресурсів, можливостей, були нестача учбово-тренувальної бази, спортивних споруд. Ну і головне, постійна небезпека того, що під час тренувань прилетить, прилетить. І не тільки на тебе, а на твою родину. Бо, як правило, на жаль, всі спортсмени знаходяться поза сім'єю. Великий спорт, спорт вищих досягнень – це насамперед велите, величезна, потужна і важка робота. Робота на те, щоб здобути, повторюю, українську перемогу. Тому багато-багато спортсменів, тренерів, фахівців, менеджерів, вони знаходяться поза, поза а, сім'єю, поза, поза своєю домівкою. І, безумовно, те, що ми сьогодні всі переживаємо а, а, за те, що відбувається а, і в сім'ях, і в містечках, і в містах. От, і, а, ну, що вам сказати, йде тренування, наприклад, однієї з команд, да? Виїхали за місто, знають, що буде тривога, да? Є прогнози бомбардування. Виїхали за місто, а, йде кросова підготовка, атлетична підготовка, не спеціальна підготовка, чи плавання, чи легкі атлетики, загальна фізична на свіжому повітрі. І раптом за містом, на природі, в трьохсот-чотирьохсот метрах від нас, від нашої команди, де тренер, спортсмени, падає ракета. Ракета падає недалеко. І всі лягли на землю. А, ну, що б сказати, от вам одна, ну, невеличка риса того, як ми готувалися. Безумовно, багато наших спортсменів і тренерів знаходились за межами України. Періодично їздили, наприклад, чи Данія, чи Швеція, чи Польща, Чехія, Німеччина, Британія, Франція, навіть Корея. Тобто ці наші спортсмени в поєднанні з державним фінансуванням, з підтримкою уряду України, Мінмолодьспорту, підтримкою стипендій президента України, який започаткував для атлетів високого рівня стипендій тим, хто дійсно працює на Україну. Це давало змогу все-таки продовжити боротьбу за перемогу України в світовому спорті. Але складнощі і критичність підготовки була неймовірна. Де б ми не знаходились, тому що люди знаходились в важкому стані. Я вже не буду, не буду розказувати вам про те, як наші хлопці і дівчата, які проривались з окупованої території, з Херсона, з Маріуполя, з Донеччини, з Харківщини, з інших окупованих областей, що таке бути в окупації і прорватися через кордони, через фільтраційні табори, через обшуки, через приниження, через роздягання перед, перед темну лінію а, значить, боїв між Україною і орками, які окупували частину території української. Тому це окреме питання. Тут в Національній паралімпійській збірні є багато людей, які пройшли чисті випробування і отримали ліцензію. Тобто ці люди, які перемогли е, ворога тут і прорвались е, в світовий спорт, щоб продовжити. Або ті, хто відомі атлети, які були вже в спорті паралімпійському, і вони змогли попасти на Паралімпіаду з окупованої території до перемоги, до вільної України, до е, суверенної території України, боротися за суверенність української держави.
Завжди був гарною метафорою життя, і в цьому випадку він підтверджує те, що дійсно це дуже все ілюстративно і символічно. Ми пишаємося нашими, вболіваємо за наших, дякуємо за те, що ви робите, і чекаємо на розповідь про перемоги українських паралімпійців в етері "Ранку вдома".
Я вам дуже дякую, а до всіх глядачів звертаюсь. Нам дуже потрібна ваша підтримка. Повірте, кожне повідомлення в Фейсбуці, в соціальних мережах, в комунікаціях, воно настільки надихає, дає нашим спортсменам основу для віри в свої сили, які ми накопичили на рідній землі, щоб перемогти в світовому спорті. Дякую.
Підтримуємо. Хай щастить. Слава Україні!
Героям слава!